Нову кашель, набридливий подразнюючий кашель. Спробуй Тосмай, Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немай. Скандал через Трампа. Звільнення на BBC. Генеральний директор Тім Деві та керівниця новинного відділу Дебора Тернес одночасно подали у відставку. Усе трапилося через відредаговану промову президента США у програмі Панорама. Така відставка безпрецедентна за понад сторічне існування мовника. Крім того, є думки, що неабияку роль у тому, що сталося, відіграли внутрішні конфлікти та дії ради директорів у медійному детективі. Розбиралися наші кореспонденти. Скандал з британським державним мовником BBC спалахнув минулого тижня. А видання The Telegraph опублікувало витяги зі службової записки телеканалу. У руках журналістів опинилася інформація, що програма Панорама, яка вийшла в ефір минулого року, змонтувала дві частини промови Трампа так, що виникло враження, ніби він заохочував до заворушень в капітолії у січні 2021 року ми йдемо до капітолію і будемо підтримувати наших сенаторів та конгресменів. Ми йдемо до капітолію, і я буду з вами. І ми будемо боротися. Ми будемо боротися відчайдушно. Між двома змонтованими шматками промови більш ніж 50 хвилин. Та у фільмі це цілісний текст. А слова Трампа боротися відчайдушно насправді стосувалися критики виборчої системи. Реакція американського президента не забарилася. Він назвав журналістів корумпованими та направив бібісі листа. Вимагає до цієї п'ятниці повного спростування усієї інформації, яка була в програмі. Або ж намовника очікує судовий позов на. Суму у мільярд доларів. Телерадіомовна компанія вже перепросила в парламент у Британії і пообіцяла відповісти американському президенту вибачення стосується того, як команда відредагувала промову президента Трампа до його прихильників 6 січня. За останні три роки BBC створила сотні новин видатних журналістських матеріалів для телебачення, радіо та інтернету. Ми зробили і робимо велику роботу, але неминуче припускаємося до помилок. Водночас керівниця новинного відділу BBC дебора Тернес, яка вже визнала відповідальність і подала у відставку, заявила, що не вважає кореспондентів корумпованими. Мовляв, вона визна. На є помилки, але про упередженість не йдеться. BBC News не є упередженими саме тому вони найнадійніші у світі постачальники новин, і наші журналісти не корумповані. Це працьовиті люди, які прагнуть до об'єктивності, і я підтримую їхню роботу. Через звинувачення у некоректному редагуванні промови Трампа пішов з посади гендиректор BBC Тім Деві. у телерадіокомпанії. Він пропрацював 20 років п'ять керівником. Дейві визнав, що як і всі державні організації BBC не ідеальна, але загалом працює добре. Водночас він готовий відповідати за помилки. А голова BBC Самір Шах звільнення одразу двох очільників телерадіокомпанії назвав сумним днем для редакції. Прокоментував він і змонтований шматок, заявив, що це зробили, аби донести зміст промови Трампа так, як це зрозуміли його прихильники. Я не хотів втрачати Тіма Дейві. Я вважаю, що він був видатним генеральним директором. І дозвольте сказати, ніхто з членів ради теж не хотів цього. Ми засмучені цим рішенням. Я розумію, це на дуже людському рівні. Тім зазнав багато нападів. Вони були безжальними. Це не єдина критика на адресу мовника. Так, колишній редактор Daily Telegraph Чарльз Мур вважає, що відставка одразу двох топ-посадовців свідчить про реальні проблеми з об'єктивністю Бібісі. За його словами, репортажі часто подаються через лівий ракурс, а особливу увагу він звертає на значні порушення в роботі арабського філіалу BBC, особливо у висвітленні конфлікту між Ізраїлем та Газою. Про те, що у корпорації є певні проблеми, погоджуються і самі британці. На мою думку, вони обоє вчинили правильно, коли вирішили піти. Я вважаю, що репутація Бібісі була заплямована, бо ви покладаєтеся на бібісі як на чесне джерело інформації. А минулого року вони продемонстрували, що насправді не є такими. Для самого Бібісі втрати одразу і гендиректора, і керівника новин подія безпрецедентна і велике потрясіння. І дехто вважає, що головна причина кризи, передусім та що не з. Могли вчасно визнати недогляд або ж пояснити свої дії. Щойно розгорівся скандал. Нині ж у британському мовнику обіцяють врахувати помилки та виправити ситуацію. Вероніка Івашенко подробиці. Телеканал Інтермарафон. Єдині новини.